Всім привіт! Так, ну що, сьогодні мені наконец-то прийшла посилка з сайта Auto-Doc. Я заказував запчастини на свій автомобіль, свіже придбаний. І хочу для вас зробити розпаковочку. Ось така от коробочка. По весу кілограм, мабуть, сім-вісім, так точно. Так, надіюсь, мене там буде гарно видно. Так, я таки видно. Дуже гарно запакований і, чесно, важко мене відкривати. Ні. Е, як я правильно відкривати коробку польську? Посилка прийшла з Польщі. Ага, мабуть, тут. Та-да-да-да. Всередині будуть наступні. Да, клас. От такі ось віщички. Надіюся, все буде дуже гарно видно. Так, перше, найголовніше, сама класна віщ, яку я замовив, це... Як думаєте, що? От такий ось насосик, компресор двохциліндровий від компанії YATO. На декілька секунд назад змінив налаштування камери. Е, в общем, перша вещь, дуже класний двохциліндровий компресор від компанії YATO. Е, на шістдесят літрів за хвилину. Двохциліндровий на десять бар. В общем, от така ось віщичка. Потім, е, що я тут замовив? Ось такий ось запакований е, хімія для пластику автомобіля всередині. Також е, в мене тут комплект ремінь ГРМ на Volkswagen Passat один і шість T D I е, з мотором D C X A дві тисячі вісімнадцятого року. Також відкрию, все покажу. Е, що тут в мене ще є? От такий ось прим'ятий фільтр. Паливний фільтр, мабуть, перевіримо, щоб не був повреждений. Такий ось фільтр. Надіюсь, я його угадав, заказував по номеру. Вот. Так, поки що це положимо всередину. Так, далі. Це фільтр мастила двигуна. Ось такий ось. Такий. Надіюсь, також вгадав. Від компанії Ridex. Це у мене фільтр повітря двигуна. Ось такий ось. Здається, що вгадав. Також замовлявся по номерам. Ось такий ось фільтр. Тут поміняти. Так, це є. І останнє це фільтр салону. Ось такий фільтр салону. Міняється дуже просто. Таким кольором. З якимось там умним наклеєнням. Хочу ти себе дуже гарно відчував в автомобілі під час їзди. Так, а тепер перевіряємо, тут більше нічого немає. Коробочка пуста, ми її в сторону. Це вже я вам показував, фільтр повітря показував, паливний показував, масляний показував. Е, я вам також показував. Що? Давайте подивимося швидко на комплект ремінь ГРМ. Вот. Так, надіюсь, його видно.
Опа. Так. Тут я замовляв що? В комплекті йде ось такий ось о водяний насос. Е, фішка цього насосу, що є два типи. Є е, з соленоїдом, тобто це насос з перемінною подачею, е, а є без. Я замовив е, по парткоду. У мене є програма, е, дилерська програма Odis, і по Odis я підібрав, е, що в мене має бути насос саме з таким ось соленоїдом. Це пластмасова крильчатка. Ось таке ось. От, все блистить. Хоч би його не жахнуть під час показу. <laughs> Так, поки що положимо на місце. Є. Далі. Ну, тут всякі ролики. Вращається хорошо, плавненько. Е, три болтика под шестигранник. Це у нас що? Це у нас натяжитель ремня ГРМ такий. Вот. Тут також ролик маленький, болтики всякі і схема, як должен іти цей ремінь ГРМ. Так. Собственно, сам ремінь. Ремінь я заказував компанії ес ка еф. Це не китайська подделка. В общем, от такий ось ремінь ГРМ. Новенький. Пахне, свіжак. От з такими зубчиками. Надіюсь, що він мені підійде. <laughs> Ну, так, це з ременем. Ми вже закінчили. Зараз це закинемо назад. Вот. Це було тут, це було тут. А ось компресор. Також зараз буде розпаковочка. Так, дивимося. Ято. Що у нас тут є? Такі коробочки, дивимося. Ух ти, дивимося, сумочка тут гарний. Така ось у нас сумочка. Така ось ято. Ну, такий не тяжелий, до кілограма, два-три важить. Вот, зараз ми це діло розпакуємо, я вам покажу. І виложу в сеть. Так, нас зустрічає ось така інструкція від компанії Ято. Всередині, е, як би вам це все показати, всередині лежить сам насос, чи компресор, як правильніше сказати. Ось такий хороший, увесистый, металлический, вроде бы. Вот, вот такий ось агрегат мене очікує всередині. Вот. Тут є отакий ось манометр. Збоку є кнопочка. Включить, виключить. Вот. Тут є шланг, і до шлангу є ще от такий ось подовжувач, удлинитель по суржику. І дві отакі ось вилки, щоб накидувати на клеми акумулятора. А також я бачу, тут та ось щось лежить. А це, мабуть, для того, щоб накачувати всякі дитячі м'ячі, гральні.
Таке подібне. Ну що, запишу вже іншу частину відео, коли буду перевіряти це все в ділі. Погнали! Так, ну що, коробочку залишаємо всередині. Хватаємо свою сумочку яту. Тапочки я вже переодів, ось лежать біля мусорника. Запригуємо в кросовки і виходимо на вулицю тестувати наш компресор. Ось стоїть моя машина, яку я купив. Тут щось у нас випало. От, Volkswagen Passat. Зараз будемо відкривати капот і тестувати компресор. Так. Ну, ось така ось машинка. Це на текстильних сидіннях, це на кожані. В принципі, мені все підходить, дуже новенька, всередині вісімнадцятий рік, дизель один і шість. Брав спеціально один і шість для того, щоб можна було проще зробити страховку для Лізи, для моєї дівчини. Так, ну що, відкриваємо капот. Так. Ось така ось машинка. Вона стоїть. Зараз потрібно звернути увагу на ось цей ось скат, тому що я в ньому бачу маленький саморіз. І походу його треба на СТО клеїть. Так, відкриваємо нашого Passat. Акумулятор новенький. Так, це у нас плюс, це у нас мінус, да? Окей, тащимо наш компресор. І дивимося, що з цього вийде. Опа. Тан-та-дан-та-дан. Так. Ну, компресор я, мабуть, поставлю на землю. Так, ось. Трішки неудобно одною рукою це робити, але надіюся, справлюсь. Ось такий маленький компресор. У нас зараз підключимо. Це діло, да. Так, зараз ми підключимо цю проволочку. І будемо його підключати до акумулятора. Цю штучку я оставлю всередині. Треба швидше, бо починається дощ. Не хочеться перший день намочити всі компресор. Так, це є. Окей. Це сюди. Що, підключаємо, дивимося. Всі ремонтні роботи йдуть жорсткі. Так, що дивимося? Плюс сюди, мінус туди. Так, що, включаємо перший плюс, потім мінус. Чи як воно буде? Ну, от починається дощ. Дуже мені це подобається. Так, дивимося, будуть іскри чи ні. А, падла, сразу включився. Дивіться, як дує. Ага, так. Ага, він щось не вимикається ніфіга. А, це світло. Тут, тут таке ось світло є. А це включить-виключить. Ну що, давай пробувати. Мені не нравится, що пішов. Мені не нравится, може робити. Так, коннектимося. Окей. Приконектились, показує два і три примерно. Ну, сделаем сейчас так вот чуть-чуть два и четыре бара. Ого, то він качає, конечно, жорстко. Так, отключаем. Отключаем.
Так, а тепер хочу попробувати от таке ось средство, яке я заказав також з сайта Auto-Doc з Польщі. Средство для всього пластика автомобіля. Я вже трошечки помив цю машину після покупки, натер пластик, зробив сам хімчистку сидінь. Дуже елементарно, якщо когось цікавить, пишіть в коментарях, я вам відповім. Сидіння були трішечки в маленьких розводах тут, на спинці. А як ви бачите зараз, все просто ідеально чисто. Ціна питання була приблизно шість євро на все про все. Так, а зараз ось таке ось средство у нас. Ультрафіолетовий фільтр, всі діла. Ну, написано по-польськи, ну, чесно, нічого не розумію, ну, пойдет. У мене тут є така ось на готові тряпочка. Я зараз хочу пшикнути. Поставлю на трипод. І зроблю вам маленький обзорчик такого от діла. А ну-ка, давайте дивитися. От так от буде норм. Чи впаде? Я думаю, що буде нормально. У мене вже одне є таке средство, але воно мені дуже не сподобалось тим, що воно також спрей, але це спрей-пшикалка пальцем пшик-пшик-пшик нажимаєш. А в мене було інше, в мене було е, якби аерозоль, тобто там під тиском газу всередині. І коли ти пшикаєш в машині, просто сидіти невозможно. Так, ну що, давайте спочатку покажу, як було до. Такими воно кругами пшикає. Так, ну, спочатку трішечки. Подивимося, що воно з цього вийде. Запах дуже хороший, приємний. Вроді би не жирне. Но починає блистіти. Хм. Ну окей, зараз поставлю відео на паузу і знімлю вам уже кінечний результат. Я думаю, що в принципі на відео ви нічого не побачите, але я трішки бачу, що пластик починає блистіти. Все, машину натер, пластик блистить. Сів на задній ряд сидіння для того, щоб більш удачно показати вам. Е, капнув трошечки цим, цим жирним средством сюди ось на сидіння. Обидно, конечно. Або, возможно, це дощ капнув, не знаю. Но мені кажется, це я капнув спреєм. Подивимося, як засохне, якщо останеться пятно, значить капнув спреєм. Вот натер руль, натер торпеду. Все блистить. Дверні карти понатирав. Вот. Так що, вроді би, вроді би непогане средство, мені подобається. І по ціні, і по запаху дуже приємно пахне. Рекомендую, буду брати ще.